десятого квітня з дев'ятої ранку біля виборчої дільниці у Вінницькому медуніверситеті вже вишикувалася черга бажаючих поставити крапку у виборчих перипетіях, які тягнулися більше півроку. Інтрига зберігалася, бо ніхто не знав, кому з двох лідерів першого туру перейдуть двадцять чотири відсотки голосів за кандидатів, що не пройшли у другий тур – голові вченої ради університету Вікторії Петрушенко чи проректору з наукової роботи університету Олегу Власенку.
Володимирович, а далі вже.
Нарешті о третій годині дня урни під відеоспостереженням відкрито і почалися підрахунки голосів. За підсумками другого туру виборів голоси розподілилися так. Вікторія Петрушенко набрала п'ятсот сімдесят вісім голосів або понад п'ятдесят два відсотка. Олег Власенко – чотириста сімдесят вісім голосів, трохи більше сорока трьох відсотків від тих, хто голосував. Підсумки голосування зробила голова виборчої комісії.
Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетні для голосування – тисяча сто шість. Кількість невикористаних виборчих бюлетнів для голосування – вісімдесят вісім. Кількість виборчих бюлетнів, виявлених у скриньці для голосування – тисяча сто шість. Кількість виборчих бюлетнів для голосування, визнаних недійсними – сім. Кількість виборців, які проголосували за кандидатів. Петрушенко Вікторія Вікторівна – п'ятсот сімдесят вісім голосів, що становить п'ятдесят два і двадцять шість відсотка. Власенко Олег Володимирович – чотириста сімдесят вісім, що становить сорок три і двадцять два відсотки. Не підтримує жодного кандидату сорок три голоси, що складає три і вісімдесят дев'ять відсотків. Радує те, що заяв, скарг, поданих кандидатами-спостерігачами на сімнадцяту п'ятдесят дві немає.
У телеграм-каналі ректорка університету Вікторія Петрушенко подякувала усім виборцям і тим, хто її підтримав, і критикам, і прихильникам свого суперника. Надалі великий етап роботи на розвиток університету, написала Вікторія Петрушенко.
Я знаю, що попереду нелегкий час і дуже-дуже багато роботи. Фактично, ми зараз з вами починаємо будувати все з нуля.
Але разом з цією командою, яка зараз присутня, яка до нас доєднається, ми здолаємо всі негаразди, ми перегорнемо сторінку отих всіх непорозумінь, а буде злагоджена робота на користь нашого університету і нашої держави.
Таким чином, в історії університету нова сторінка. Цікаво, що рівно через дев'яносто років виш знову очолила жінка, адже його першою ректоркою у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році була Смолянська Олександра Пилипівна, а у дві тисячі двадцять четвертому році Петрушенко Вікторія Вікторівна.